Скажу чесно, коли я проходив БЗВП, у мене ножового бою ніхто не викладав. І тому я просто не зміг собі відмовити у тому, щоб не прийти на заняття з ножового бою разом з інструкторами. Тож давайте подивимося, як це відбувається.
Ще раз по хвату ножа впираємо ніж основою рукояті в долоню, щоб він нас не зісковзнув. Щоб в момент, коли ніж прийдеться на щось тверде, на елемент спорядження, на бронеплиту, в нас не відбулося засковзування руки на кромку леза. Викрутковий хват. Зараз робимо прямий укол в корпус під кроком. Показую. Повільно. Ап. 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 І зараз вибухово. Ап. Ап.
Якщо це виглядає дуже просто, це ніфіга не просто.
Ап. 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 Добре.
Є такі ритуали ще похрестить. Та? Ну, я маю вам перед боєм нанести укол в голову невеличкий, щоб ви просто відчули, що це, ну, неприємно, але не смертельно, не боляче. Я роблю це таким чином. Да?
Угу.
Давайте ще раз. Тик. Ну так.
<laughs> Похрестили мене в ножовики.
Так.
В цій масці дуже складно говорити. <laughs>